Війна почалася через США та НАТО, а в Україні Росія бореться з нацистами. Путін хоче переговорів, а Зеленський ні. Зеленський взагалі нелегітимний президент. Росія генерує сотні брехливих наративів про Україну та свою війну проти неї. Що ж з ними не так? Російських фейків так багато, що вистачить на цілий серіал. Власне, ми так і зробимо. Отже, серія перша про червоні лінії Путіна. Коли Путін розпочинав свою війну проти України, то лякав небаченими наслідками тих, хто спробує допомогти Києву. У перші ж дні агресії росіяни показово привели в боєготовність свої ядерні війська і губами різних діячів постійно вкидали в інфопростір тези про зброю масового знищення і возили свої ракети в Білорусь. Червоні лінії Путіна тоді і справді неабияк турбували Захід, тому союзники спершу воліли підтримувати Україну більш морально. В грудні дві тисячі двадцять другого вдалося подолати один з психологічних бар'єрів, і Вашингтон погодився надати Києву системи П П О «Петріот». Порушенням путінських червоних ліній стало постачання важких танків, бо це вже наступальна зброя. Велика Британія погодилася надати Зе Ес У свої Challenger два слідом за Лондоном після довгих вмовлянь німецькі леопарди Києву погодився надати канцлер Ф Ер Ен Олаф Шольц.
Meine Damen und Herren, das ist das richtige Prinzip.
Далі були далекобійні ракети. Торік у травні Лондон оголосить, що передасть Україні свої Storm Shadow. Високоточні боєприпаси Київ отримував і від інших союзників, але з обмеженням їхнього радіусу дії. До середини минулого року бажання України отримати американські винищувачі еф шістнадцять було фантастикою, бо ж страшні наслідки та червоні лінії. Але з цього липня перші борти вже працюють на озброєнні в Зе Ес У, а до кінця року Україна розраховує отримати двадцять таких винищувачів. Весь цей час українські військові та дипломати лупали скалу далекобійності. Західні союзники хоч і надають Україні високоточні ракети, але не дозволяють бити ними по території Росії. Тепер і ця червона лінія повільно розмивається. В травні президент США Байден дозволив Збройним силам України бити американськими ракетами і вглиб російської території, поки не дуже далеко, не далі ніж триста кілометрів від кордону. А втім, останні пару місяців все більше країн сигналізують, що готові зняти обмеження. У вересні навіть Вашингтон дав зрозуміти, що працює над цим. Ба більше, британська Guardian пише, що рішення вже ухвалене, просто про нього не будуть повідомляти публічно. Один з останніх форпостів погроз Росії світові – пряма участь військових НАТО в бойових діях. Після цього все. Рішуча відповідь – Третя світова, радіоактивний попіл. Сценарій, коли західні військові особисто допомагають Збройним силам України відбити російську агресію, справді лякає більшість західних політиків, але не президента Франції Макрона.
В цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну, сказав він в лютому, коментуючи таку можливість. Поки може йтися про військових інструкторів, додав згодом пан Макрон. Але за деякою інформацією, іноземні військові експерти вже давно працюють в Україні. За понад два з половиною роки повномасштабної війни як тільки не деформувалися російські червоні лінії. Вибухи на Кримському мосту та на військових об'єктах в тилу Росії, пожежі на нафтобазах, дрони над Москвою. А в серпні цього року взагалі нечуване наступ зе ес у в Курській області. Росіяни обіцяють відповідь. Але яку? Знищити українські міста на Донбасі? Спробувати захопити Харківщину? Завдати масованого удару по Києву? Зруйнувати дитячу лікарню? В росіян справді найбільший у світі ядерний арсенал. Але чи застосує його Путін хоча б у якомусь обмеженому форматі, ніхто не знає. Але це вже справді переведе війну на геть новий рівень. США, наприклад, як пишуть ЗМІ, обіцяє знищити всю російську інфраструктуру в Україні в такому разі. Навіть всеосяжний друг Росії, Китай, мовою своєї тіньової підтримки війни ставить жодних думок про ядерну валізку. Всі релевантні посилання, в тому числі наші матеріали на цю тему, в описі під відео.